Добрий ранок! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео, день 2 марафону 3 на 3. Вчора я прочитала книгу «Свічки догоріли». Я не можу сказати, що це була хороша книга для мене. Не знаю, після неї в мене не залишилось жодних вражень, просто жодних. Я закрила книгу і одразу в мене в голові стало пусто, як ніколи. Не знаю, чи це такий унікальний ефект від цієї книги, чи просто вона була не для мене. Тому давайте сьогодні будемо читати, я буду читати щось з того, що раніше я вже читала, або когось, кого я раніше вже читала. І я думаю, що ви ще вчора зрозуміли, що друга книга – це «Дитя землі» Сйона. Сйона я вже читала, його «Місячний камінь» мені дуже сподобалось. Я потім з тою книгою бігала всім своїм друзям її давала для того, щоб вони її прочитали, сказали, що вони про це думають. І от нарешті я прочитаю другу перекладену українську роботу Сйона і розкажу вам, що я собі думаю стосовно цього тексту, стосовно, в принципі, всього, що тут описав автор. Я нічого не пам'ятаю з анотації, крім того, що тут є героїня із синдромом Дауна, тож будемо читати. Ох, обожнюю цю серію від видавництва. Саме з цього я полюбила це видавництво через ось ці художні книги, які так просто неймовірно оформлені. Ось ці книги, ці сторіночки з розворотами. Це ж просто прекрасно. Так, власне, тому сьогодні я читатиму це. І сьогодні ще в мене норвезька. Тому я вирішила, що я вам трошки розкажу про те, як я вивчаю мову. Власне, я після перерви майже цілий рік повернулася до вивчення норвезької, це всього лише сьогодні друге заняття. Я позабувала дуже багато всього, як говорити, але, на щастя, я багато що досі розумію. Зараз мені треба зробити домашку. Там небагато, але суть в тому, що мені потрібно швидко все згадати. І я не знаю, як хто вчить інші мови, але в мене є своя система. Власне, ця система полягає в тому, що у норвезькій, як і у всіх мовах, є там іменники, дієслова і так далі. І в мене є система того, як я записую всі ці слова в свій зошит для того, щоб потім їх вивчити. Отут можна побачити, що все має свій колір. Там іменники одного кольору, дієслова іншого. І плюс я записую, як би я добре не розуміла правила, наприклад, означених та незначених іменників, як їх створювати, я все одно кожен раз переписую їх вручну в зошит у всіх формах, для того, щоб не забувати і створювати цю навичку і звичку писати їх правильно. От. І, власне, моя система полягає у тому, що я переписую кожне нове слово, кожну нову фразу в усіх ймовірних формах, і потім роблю кодові підкреслення різними кольорами для того, щоб я візуально звикала і могла потім швидко знайти. І це, власне, один мій пункт, який мені допоміг, в принципі, досягти певного результату, і якого я буду притримуватися далі. І друга річ, яку я роблю, хоча насправді я бачу, що зараз все більше людей такого не роблять. Але я пишу від руки норвезьку мову, я всі домашні завдання, всі вправи, все пишу від руки. Тому що так я можу запам'ятати, там, наприклад, те, де саме дієслова мають стояти в реченні, тому що це дуже важливо і так далі. От, власне, зараз буду за таким принципом робити ДЗ, трошки подивитись, трошки, можливо, потім послухайте, що в мене буде на занятті. А вже після цього я вже буду читати «Дитя землі». Сходимо з вами на каву в кав'ярню. Ну і... Ой, а ще в мене сьогодні брат повертається додому, тому сьогодні буде піца.
Hva med deg? Hvordan var uka?
О, det var litt vanskelig uke. Derfor det var veldig redd. Derfor rakettbomber <laughs> om natta i Kiev, ja.
Ok.
Men nå jeg er veldig glad, derfor. Так, я дуже швидко попила матчу з горішком, тому що брат написав, що він вже вдома, і я побігла готувати піцу, щоб нагодувати людину. І поки я сиділа собі спокійно, тихо пила свою матчу зі своїм горішком, я прочитала першу частину цієї невеликої історії, це приблизно 45 сторінок. І поки що це дуже метафорична, виключно ісландська література, від якої віє метафоричністю, віє холодом, і чомусь цей текст мені постійно навіює образ північного сяйва.
І це дуже прикольний ефект. Власне, перша частина нам розповідає про мисливця, який полює на песця. І перша частина вся така, і вона написана ось так. Тут буквально на кожній сторіночці по декілька абзаців чи просто одне речення, де метафорично описується шлях, власне, головного героя на полюванні за песцем. І тут СЙОН віддає рівноцінну увагу що песцю, що мисливцю, тому що я співчуваю одночасно і мисливцю, і песцю, оцій полярній лисичці, хоча зазвичай я співчуваю тільки тваринам. Тому що автор, він вміє так це описати, він вміє зробити із тексту щось напівлегендарне, напівміфічне, щось таке образне, що я не сприймаю цей текст реалістичним. Це все, хоча тут абсолютно реалізм, але все ж таки він відчувається дійсно як якась легенда. І, зокрема, на початку книги буквально написано, що це легенда, і певним чином я з цією тезою СЙОНа погоджуюсь, що це не зовсім класичний роман там, чи новела, це скоріше легенда. Це дуже образно, я ще раз повторюю. Плюс тут є ось цей класичний прийом ісландської літератури, власне, поезії, це в якихось метафорах говорити про якісь певні речі. І ось, наприклад, один з прикладів таких прийомів ісландських скальдів, який називається кенінг, власне, тут використаний сестри полярного сяйва. Вимкніть це відео, спробуйте написати в коментарях, що, на вашу думку, може означати ось це словосполучення «сестри полярного сяйва». Тому що це не в прямому сенсі якісь там сестри, це от щось означає. Написали? Власне, відповідь – це позначення зірок. Тобто ось такими метафорами, такими от дещо дивними словосполученнями скальди описували світ, який був навколо них, писали сюжети і взагалі таке інше. Але ідея в тому, що таке використовувалося лише у власне, поезії, у віршованій формі, а в прозовій формі такого не використовувалось. А от СЙОН додає оце кенінги в цей текст і робить його ще більш ісландським, ще більш цікавим і, знаєте, ще більш легендарним, як на мене. Це так дивно звучить, але насправді так воно і відчувається.
А, власне, тексту поки що небагато. І окрім ось цієї легендарності, ось цього дивного відчуття щодо тексту, я поки що мало що можу сказати, тому що я ще не зустрілась із цією от дівчиною, яка, власне, має синдром Дауна, і це, я так розумію, буде у другій частині цієї невеликої роботи. Тому зараз піду робити піцу і пізніше прочитаю і, звичайно ж, вам розкажу, що тут буде далі. Поки що мені дуже подобається, мені хочеться це читати. Я рада зустрітися знову з текстом Сйона. І, напевно, якщо в мене буде настрій, то ввечері я передивлюся фільм. В українському прокаті він був «Варяг», але, власне, в оригіналі це «Нурман». Фільм, де грає Олександр Скарсгард. І ще там грає Бьорк, для якої, між іншим, СЙОН писав тексти пісень. І вона грає слов'янську відьму. Ну, одним словом, якщо буде настрій, то я знову передивлюсь цей фільм. Він непоганий і також дуже атмосферний, і від нього також сильно віє ось ця манера письма Сйона. Взагалі, це настільки метафоричний текст, це настільки про сенси і про форму, і про відчуття, що важко говорити про сюжет і якось його аналізувати на цьому етапі прочитання. Тому піду по своїх справах, прочитаю ще, і тоді я знову розкажу вам, що я про все це думаю. Є така література, після прочитання якої треба посидіти і подумати. Нічого не говорити і нічого не дивитись, а просто віддатись у цьому настрою, цій атмосфері, цим думкам, емоціям, асоціаціям, образам, які виникають після прочитання такої літератури, і дати час історії вистоятись в голові. Але оскільки формат марафону 3 на 3 не передбачає того, що я можу посидіти, подумати і сказати вам якийсь відгук вже більш осмислений, то я спробую вам дати буквально роздум на ходу, і пізніше, коли буде випуск про прочитане місяця вересня, ви вже отримаєте більш такий вдумливий відгук, тож залишайтесь за імпровізацією і обов'язково у майбутньому подивіться те відео, яке вийде. Отож, СЙОН «Дитя землі». Коли я до вас підключалась минулого разу, це був лише початок. Це була лише Розстановка частини героїв сюжетом. Це була лише попередня замальовка світу, і це ще було зовсім не зав'язка і зовсім не історія. Тому що є така література, в якій зав'язка і кульмінація відбуваються водночас. І де ти все розумієш, всі точки, оці всі піки сюжету, тільки прочитавши історію. І от, власне, це така книга, де все настільки прекрасно переплутано, все так перетинається цікаво і так навіть, знаєте, граційно, що тільки після прочитання ти розумієш, де були ті піки вгору, вниз, вгору, вниз. Тому що тут окремо фактично самі по собі описані дві сюжетні лінії. В одній сюжетній лінії ми бачимо те, що я вам розповідала, це мисливець та песець, які, власне, перебувають у своєму такому світі замкнутому. В іншій сюжетній лінії нам розповідають про чоловіка та про дівчину із синдромом Дауна, які прожили разом багато років як близькі люди, як сусіди, але не як коханці чи щось таке, це скоріше було про спорідненість душ. І певним чином оцей їх зв'язок переривається у другій сюжетній лінії. І поки я читала, і поки будь-хто буде читати цю книгу, буде здаватися, що ці дві сюжетні лінії не перетинаються взагалі. Але прочитавши, ви зрозумієте, в чому там діло, тому що треба буквально дочитати до останньої сторінки, щоб зрозуміти, де отой перетин цих сюжетних ліній, щоб все це набуло сенсу. Тут цей твір має дуже багато різних динамік, тому що перша частина про полювання, воно одне. Історія оцієї другої сюжетної лінії зовсім інакша, вона навіть з тим, як розподілений текст, виглядає зовсім інакше, тому що, подивіться, скільки тут багато тексту в цих частинах. Так, вони так само невеличкі, як і, в принципі, я не бачила скандинавської літератури, ісландської літератури, де було б багато тексту в розділах. Але, тим не менш, це набагато більше, ніж отут на початку. Тобто динаміка тексту інакша, і воно сприймається інакше, більш глибоко. Там вже психологізм прописаний словами, а не образами, і ти сам не додумаєш його, не уявляєш, як це було у першому, власне, як це було у першій частині. І це також цікаво. Тут більше метафор, тут вже більше прози як такої, а тут менше в ось цій другій частині і далі менше ось цієї виключно ісландської поетики, цих образів, хоча все ще абсолютно прекрасні метафори і, в принципі, оце бачення світу Сйона як ісландця, як людину з іншої буквально планети, тому що Ісландія має зовсім іншу природу, зовсім іншу погоду, зовсім інші умови життя і, відповідно до цього, зовсім іншу культуру, ніж ми. І те, як СЙОН бачить цей світ, я б ніколи не побачила без нього, тому що я виросла зовсім в іншому культурному середовищі, і це абсолютно нормально, що книжки з інших частин світу дають нам інше бачення реальності, і це прекрасно. А сама книга, вона в певних конотаціях, в певних темах надзвичайно буквально. Наприклад, в темі ставлення до людей із синдромом Дауна або інших людей, які мають певні, наприклад, генетичні особливості, яких раніше не те, що не виходжували для того, щоб вони жили суспільством, їх після народження не приймали і відкидали як нежиттєздатних. І це одне абсолютно реалістичне питання, яке обговорює та змушує нас осмислити СЙОН у цій книзі. Водночас тут протиставляється ось ці сучасні питання того, яке місце у людей з генетичними особливостями, жінок, там, релігійність і так далі. Оці питання вже такого перехідного періоду культур, так? І це протиставляється первісним ідеям, первісним подіям, що відбувалися з людством. Тому що мисливство – це первісна така річ, яка вивела нас на певному етапі на цей період, на цей рівень розвитку людства, так? Тому що ми знаємо, що мисливство, потім збиральництво, а потім перехід до осілого землеробства. І от, власне, оця первісність і те, як вона закінчується, вона також дуже цікава, тому що закінчується все на такому прийомі магічного реалізму. І цей магічний реалізм можна сприймати як метафору, якщо хочеться всю книгу сприймати як реалізм, або як дійсно магічний реалізм, як щось надприроднє, Якщо вірити всій цій історії як легенді, як казці, як міфічній системі, яка повністю балансує одна на одній. І обидвом теоріям, обидвом способам бачення цієї історії сприяє те, як вона написана. Тому що автор балансує на межі ось цього скандинавського фольклору, цієї скандинавської міфологеми із реалістичністю сучасного світу, хоча дія відбувається нібито у 1883-му, що також в повній мірі не можна назвати сучасністю, хоча піднімаються сучасні проблеми. І це не про те, що автор погано написав 1883, це про те, що деякі питання не змінюються із часом, і ми все намагаємось їх вирішити, і все не приходимо до суспільного консенсусу, не відкидаємо певні проблеми як такі, що вирішені, тому що ми досі дискутуємо щодо них. І от я розумію, що я зараз на вас виливаю дуже багато слів, тому що не можу <laughs> чітко, знаєте, тезово сказати, що я думаю про цю книгу, бо це багато емоцій, це багато образів, це багато про що подумати. Я, ви знаєте, прихильниця все розглядати через призму ставлення до природи, через призму взаємодії людини-природи, їх протистояння або симбіозу. І ця книга пропонує також мені про це подумати. І тут треба сказати дуже цікаву річ, що в Україні, здається, один лише перекладач з ісландської – це Віталій Кривоніс. І він, зокрема, переклав і цю книгу, і він дає післямову. І він говорить про те, як закінчився цей роман, ця історія, що це образ єдності людини з природою, і це говориться про цю першу сюжетну лінію, про мисливця та писця. І я частково погоджуюсь, а частково і ні. І я думаю, що далі я буду говорити скоріше зрозуміліше для тих людей, які вже прочитали цю роботу, але, зокрема, і спробую зараз сформувати свою думку адекватною і зрозумілою для всіх. Коли ми говоримо про природу і про те, як людина користується природою, зокрема про мисливство, ми часто говоримо про протистояння, тому що нібито людина, полюючи, намагається вбити іншу тварину, і це такий циклічний процес, це вічне протистояння живих організмів одне до одного, хоча насправді це є циклічний процес єднання.
І в цьому контексті я погоджуюсь із перекладачем щодо його трактування закінчення першої сюжетної лінії і одночасно не погоджуюсь, тому що так, ми протистоїмо іншим живим організмам для того, щоб вибороти свій життєвий простір, для того, щоб зайняти необхідну кількість ресурсів від природи для нас, щоб ми могли жити і виконувати всі свої біологічні процеси, як задумала природа. Але при тому, коли людство бере із природи, в даному випадку вбиває когось і користається м'ясом або шерстю для того, щоб продовжити своє функціонування як організм, якому треба ресурси, ми перетворюємо в собі отримане і віддаємо потім через ще ряд біохімічних процесів це отримане природі. Тобто ми дійсно в певний момент перетворюємося у одну єдину сутність, ми створюємо цю єдність із тим, що ми вполювали, і потім це віддаємо назад в природу. Таким чином відбувається циклічність. І от якраз ця ідея єдності, ця ідея того, що все обов'язково проходить певне коло життя і смерті, і воно не може припинитися, воно не закінчиться, воно буде постійно продовжуватись, і так само ця боротьба живого з живим буде постійно продовжуватись. Мене ця ідея приваблює в конкретній книзі, в конкретній історії, тому що вона розбавляє ось цю доволі поширену ідею протистояння або боротьби одне одному, да, оцих там природи з людиною. І розказує про те, що скоріше це не протистояння, це взаємодія, яка не може не відбуватися. І напишіть мені в коментарях, якщо ви зрозуміли, про що я зараз говорю, тому що мені дійсно складно. Одним словом, сама книга, як ви бачите, визвала в мене багато думок, багато образів, багато бажання поговорити, подумати. Я вам щиро раджу прочитати цю легенду історію, тому що вона того варта. Це не таке епатажне для українського читача, як «Місячний камінь», тому що в «Місячному камні» СЙОН розповідає нам прям від початку про гомосексуального хлопця, і від початку там є певна сексуальна сцена, яка для людей, які не дуже сприймають цю тему, може бути шокуючою. Тому я би радила починати знайомство із Сйоном, як і в принципі з ісландською літературою, з «Дитя землі», прочитати це, обдумати, відчути, осмислити, прочитане, уявлене, так? І після цього підготуватись і прочитати «Місячний камінь», тому що обидві книги абсолютно точно вартують уваги українського читача. Це прекрасно, і я от під кожним словом підписуюсь. Ну і останнє, що я хочу вам сказати у цьому монолозі про те, як мені сподобалась ця книга «Дитя землі», власне, буде про назву. І зачитаю вам абзац із післямови від перекладача, де він ділиться своїми роздумами про назву і про те, чому вона звучить саме так «Дитя землі», а не якось інакше. І якщо ви дивитесь мене достатньо довго, ви зрозумієте, чому я виділяю цей абзац і чому це остання крапочка в ось цьому великому монолозі похвалі, як роботі перекладача, так і роботі автора. Насамкінець годиться сказати кілька слів, власне, від перекладача. В оригіналі роман названо на честь головного героя, але в більшості перекладних видань він має назву «Блакитна лисиця». Себто з якихось причин головним героєм обрано песця. Треба зізнатися, що й у мене була така спокуса. Адже словосполучення «Скуга Бальдур» мало про що каже само собою та потребує додаткових роз'яснень для потенційного читача. Проте з блакитною лисицею не все так просто. Річ у тому, що лисиці як такі, вульпес вульпес, в Ісландії не мешкають. Зате мешкають песці, вульпес лагопес. Це два різні види. І блакитною лисицею в переважній більшості європейських мов якраз і називають блакитного песця. У германських мовах лисиця і песець означаються одним і тим самим словом – англійською «fox», норвезькою, шведською «ref», ісландською «refur» і так далі. Лише додається географічне означення «Arctic», або, як у випадку з ісландською назвою, «ф'ялля» – гірський. Найкумедніше, що оте щось ісландською означає аж ніяк не блакитний, а світло-коричневий, бо ж песець має саме таке забарвлення зимового хутра. Але йдеться про одного й того самого звіра. Звичайно, для української є нормативним і полярна лисиця, проте для назви роману таке словосполучення видається, сказати б, занадто науково-популярним. А називати твір «Блакитний песець» видалося недоречним через певні конотації комічного характеру. Цього, на жаль, не уникнеш. Отож, людина розібралася з тим, хто є вульпус-вульпус, які там є різниці, хто мешкає в Ісландії, хто не мешкає. І врешті-решт людина навіть подумала про те, що блакитний песець – це буде смішно для нашого читача. Бо я 5 разів намагалась прочитати цю частину і сміялась. Тому, знаєте що? Геніально. Врешті-решт, всій цій історії я поставила 5 зірочок. Я обов'язково перечитаю «Дитя землі» пізніше, плюс обов'язково перечитаю «Місячний камінь» пізніше. І я тепер просто благаю, щоб нам переклали всі інші книги Сйона. І що робити? Доведеться вчитись читати ісландською, тому що мені здається, що там прихований цілий світ прекрасної літератури, а через те, що нам її не перекладають, Я не можу до неї доторкнутися, а якщо не перекладають, ну, що вже доведеться мені йти до тієї гори. Отож, дякую, що були зі мною сьогодні. Зустрінемось з вами завтра. Хорошого вечора. Па-па!